Європейська комісія зобов'язала Apple з 23 червня припинити стягувати комісії з покупок, які користувачі iPhone або iPad роблять за рамками App Store. Нагадаю, в рамках DMA вони в цілому мали давати таку можливість, і Apple, як завжди, хитро інтерпретуючи юридичні правила і всі постанови, дали таку можливість, але сказали, що ми в цілому вам трафік переводимо, тому там вони накладали комісію від 15 до 27% на такі продажі. І робили вони це все завдяки довільній інтерпретації однієї коми. І в чому суть там цієї коми? В самій постанові англійською мовою йдеться, що Apple має дозволити своїм бізнес-користувачам, я процитую, безкоштовно спілкуватися і просувати пропозиції, кома, включаючи на інших умовах, бла-бла-бла, кома, і укладати контракти з кінцевими користувачами. Тобто кома перед «і укладати контракти» дає певну невизначеність, і Apple таки каже, ну, це ж ми маємо дати можливість їм укладати контракти, ми їм в цілому і не забороняємо. А слово «безкоштовно», напевно, відноситься до минулого переліку, тому нам нічого про безкоштовно не казали. На що їм Європейська комісія сказала, що вони або дуже вже хитро зроблені, або не дуже розумні, і сказали, що от з 23 червня примусово вони мають перестати чаржити бізнеси за такі продажі.